Привіт, малята! До вас у гості завітав вітрячок. Він співає свою веселу пісеньку.
Я швидесенький вітряк, обертаюсь так і сяк, і мене ніхто й на мить не посміє зупинить.
Але що це? Наш вітрячок чомусь зупинився і не крутиться. Як ви вважаєте, чому? Так, його не обертає вітер. Спробуймо створити вітер. Може, наш вітрячок теж закрутиться. Наберіть повні груди повітря, глибоко вдихніть. А тепер із силою випустіть повітря, видихніть. Що відчули? Чи побачили повітря? Ні, воно невидиме. Знову наберіть повітря в легені і з силою подмухайте на вітрячок. Що відбулося? Вітрячок почав обертатись. Коли ми вдихаємо і видихаємо повітря, вітрячок ворушиться, як хитаються листочки на деревах від вітру. Так звідки ж вітер з'явився тут зараз? Якщо не дмухати, як ще можна зробити вітер? Спробуймо влаштувати вітер за допомогою віяла. Помахайте віялом спочатку на себе. Що відчуваєте? В обличчя дме вітерець. Чи закрутиться наш вітрячок, якщо на нього помахати віялом? Віяло штовхає повітря, утворюється вітерець, і вітрячок закрутився. Вітер – це рух повітря. Ще в давнину люди використовували вітер. Ось погляньте, це млин з вітряком. На таких млинах мололи борошно, а потім з нього пекли хліб і пироги. І навколо можна було відчути приємний запах. А ви любите, коли пахне пирогами? Як вважаєте, це пахне повітря? Понюхайте його. Повітря не має запаху. А чому, коли печуть пироги, ми відчуваємо запах? Виявляється, повітря рухається і доносить запахи до наших носів, хоча саме повітря запаху не має. А як вітер нам допомагає? Він надуває вітрила, розносить насіння, обертає млин.
Чи може вітер завдати шкоди? Сильний вітер може зірвати дах, поламати дерева, підіймає пил. Вітер може бути як добрим, так і злим. Вітер буває різної сили. Улітку буревії, взимку заметілі та хуртовини. Як ви гадаєте, який вітерець потрібен нашому другу вітрячку? Чому? Ідучи на прогулянку, зверніть увагу на силу вітру. До побачення, малята! До нової зустрічі! Бережіть себе та будьте здорові!